Вчора та сьогодні наша команда представила свої передові розробки на виставці Security 2.0, місці, де інновації зустрічаються з професіоналізмом. Altair Technologies – провідна науково-виробнича компанія, яка спеціалізується на створенні та виготовленні сучасних безпілотних літальних апаратів та систем для їх запуску. Наші рішення вже довели свою ефективність у бойових умовах і продовжують формувати нові стандарти у сфері оборонних технологій. Тор-оператор – універсальна платформа для аеророзвідки та ударних операцій. Оснащена камерами для денного і нічного спостереження, вона здатна нести два коптери камікадзе або інші боєприпаси. Тор-А – високотехнологічний безпілотник для виконання різноманітних завдань. Надійний та ефективний, він ідеально підходить для розвідувальних місій, доставки вантажів та інших завдань, де потрібна точність і маневреність. Катапульта – сучасна пускова установка з електроприводом для багаторазового запуску БПЛА. Завдяки гумовій тязі та точній конструкції вона забезпечує високу ефективність і безпечний запуск техніки. Локі – баражуючий боєприпас, здатний виконувати високоточні атаки з мінімальною помітністю. Його характеристики роблять його незамінним інструментом для сучасних бойових операцій. Наші продукти створені для того, щоб забезпечити максимальну ефективність у сучасних бойових умовах. Дізнайтеся більше про наші інновації на нашому сайті.